Національна академія України та Інститут екогігієни і токсикології склали список найбільш шкідливих для здоров'я людини продуктів. При складанні списку співробітники перелічених медичних установ ґрунтувалися на здатності продуктів викликати важкі захворювання.
Так, і на перше місце експерти поставили, як ви думаєте, що? Чіпси і газовану воду. При приготуванні чіпсів утворюється велика кількість речовин, які провокують саме ракові захворювання.
Ось так.
Самі ж чіпси – це суміш жирів і вуглеводів в оболонці фарбників і замінників смаку. Вживання чіпсів призводить до підвищення рівня холестерину в крові, що збільшує ризик інсультів і інфарктів. А бензоат натрію, що входить до складу газованої води, призводить до порушення обміну речовин і ожиріння.
А от друге місце в цьому списку займають фастфуди, часте вживання яких протягом тривалого часу призводить до захворювань травного тракту, печії, гастритів, коліту та іншого.
Третю позицію займають копченості та ковбаси, в яких останнім часом міститься більше барвників, консервантів, ароматизаторів, ніж власне самого м'яса.
А от на четверте місце, от дивно і цікаво, дослідники поставили фрукти і овочі, вирощені в несприятливих умовах, а також продукти з консервантами. П'яте місце посів маргарин. До його складу і всіх продуктів з його вмістом входить трансгенний жир, який практично завжди приводить, призводить до порушення обміну речовин і ожиріння того ж.
На шостій позиції розташувалася кава, енергетики і молоко, а на сьомому, я здивувалася, домашні заготовки <laughs> і морозиво.
Ну, йдемо далі. На восьмому місці жувальні цукерки, чупа-чупс, а от на дев'ятому шоколадні батончики.
Угу. І на останній сходинці наш друг майонез. У всіх цих продуктах використовується велика кількість згущувачів, стабілізаторів, ароматизаторів, барвників, замінників цукру та різних хімічних добавок. Тож з мудрістю підходьте до щоденного вибору продуктів харчування і будьте здорові.
І нехай майонез не буде вашим другом.
<laughs> Так, ще декілька корисних порад щодо вашого гарного самопочуття у нашій наступній рубриці «Здорово жити».
<laughs>
Вітаю вас в рубриці «Здорово жити». З вами в цій студії Світлана. Якщо ви хочете довгі роки залишатися молодими, дуже важливо зайнятися спортом або регулярними фізичними вправами, тому що це грає дуже велику роль в уповільненні процесу старіння. Фізичні вправи допомагають понизити втрату м'язової та кісткової тканини, підвищити життєвий тонус і енергію людини. Вправи можуть призупинити усі основні ознаки старіння, такі як артеріальний тиск, збільшення жирової тканини в організмі, зменшення м'язової маси, послаблення слуху і крихкість кісток. Немає необхідності виснажувати себе заняттям для отримання відмінних результатів. Навіть не дуже інтенсивні вправи дають позитивний ефект. А ось якщо ваш організм залишається нерухомим впродовж двадцяти чотирьох годин, тканини м'язів починають руйнуватися.
Якщо ви лягаєте в ліжко навіть на деякий час, щоб відпочити, ваші кістки нестримно починають втрачати мінерали, стають слабкішими та піддаються ризику бути зламаними. Ваші м'язи скорочуються і ви починаєте відчувати, як шкіра стає в'янучою. Головною причиною втрати м'язової маси з роками є недолік фізичної активності. Активність – ворог старості. Якщо ви плануєте стати молодшим і зберегти молодість надовго, то обов'язково повинні займатися регулярними фізичними вправами. Ми цілком можемо омолодити свій організм, користуючись ним якомога більше, а не менше. І прикладом цього є вісімдесятишестирічна Джоанна Каас, яка продемонструвала, що це життя може бути дуже активним. Сподіваюся, що після цього відео ви точно вирішите серйозно зайнятися своєю фізичною формою. Для німкені Джоанни Каас художня гімнастика – це не професійне заняття. Вона виявилась неперспективною для цього виду спорту і займалася гандболом. Художня гімнастика – це улюблене хобі Джоанни, яким вона почала займатися в тридцять років. На її рахунку одинадцять медалей, які вона завоювала в спеціальних чемпіонатах для літніх людей. А також Джоанна потрапила до книги рекордів Гіннеса. Ось так. Тому не лінуйтеся, вставайте і починайте вже сьогодні перемагати. Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить!